Всім привіт! Зараз ми на квартирі сорок дев'ять квадратних метрів. Це житловий комплекс Метрополія і це наша двокімнатна квартира, яку ми щойно завершили. Давайте я вам покажу цю квартиру детально, покажу її комплектацію і розкажу детально про те, як ми її робили. У нас при вході нас зустрічає гардероб на чотири квадратні метри, облицьована плиточкою. З правої у нас сторони таке велике дзеркало до стелі і зверху така тоненька L E D підсвітка теплих кольорів. З лівої сторони місце для сидіння, а також гачки для верхнього одягу. Ну і також тут є шафи, куди можна щось покласти. Зверніть увагу, цю квартиру укомплектована абсолютно всією необхідною, необхідними меблями для проживання. Причому ця квартира, здається, ну, буде здаватися в оренду. Вже є люди, які хочуть сюди заїхати, але тим не менш все зроблено так, як для життя, тобто замовники не економили на місцях для зберігання. А зараз майже всі орендарі, вони хочуть, щоб було багато місць для зберігання. А далі ми проходимо кухню-вітальню. Кухня-вітальня тут десь вісімнадцять квадратних метрів. Тут ми зробили з однієї сторони кухню таку на всю стіну, тобто тут обшили вент-канал, далі йде холодильник, є варильна поверхня, є посудомийна машина, а в самому кінці там духова шафа та С В Ч. Тобто є все необхідне. І зверніть увагу, є багато місць для зберігання, верхні шафи всі відкриваються, туди можна щось покласти. З цієї сторони у нас уявний столик з Юску. Привіт, Юск, доставка вже місяць. Е, чекаємо, мабуть, завтра, післязавтра повинен вже точно доїхати. І зверху буде ще висіти люстра. Ще її не поставили, але також очікуємо. З приводу комплектації по кухні. Верхні шкафчики відкриваються. Тут частина відкривається. Ця частина відкривається, витяжка обшита. Тут є також місця для зберігання. Ну і тут також є багато місць для зберігання. По матеріалам, по кухні. Давайте так, це недорога кухня. Стільниця Егер чорна, верхні шкафчики — це у нас матеріал Кроношпан Д С П, і нижні шафи та корпусні панелі у нас Кашемір Д С П фірми Кроношпан. Без вбудованої техніки тут коштує близько там сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч гривень. Тобто це от повністю все, що ви бачите, сто п'ятдесят — сто шістдесят. Додатково треба купити умивальник з краном і всю техніку, яка вкладається в цю кухню. А далі у нас з цієї сторони є дві кімнатки. Вони площею по дванадцять квадратних метрів. Зараз покажу вам спальню.
Тут у нас два красивих панорамних вікна, радіатори такі стоять, а також штори повинні приїхати завтра, ми їх поставимо. Тут ліжечко метр шістдесят на два. Ну і в принципі, ну, все необхідне для проживання. Тут є тумбочки. Ну і також шафи вбудовані у нішу, яка була запланована одразу при плануванні. По цінам ліжко п'ятнадцять тисяч гривень, матрас десять тисяч гривень, це класний матрас. Ну, скажімо так, не саме бюджетний, але й не дешевий. А, вбудована шафа шістдесят тисяч гривень з приліжковими тумбами, а також двері п'ятнадцять тисяч гривень з установкою. Зараз покажу вам ванну кімнату. Ванна кімната у нас тут, проходьте, будь ласка. Дивіться нашу ванну кімнату. Вона тут п'ять квадратних метрів. Тут такий комфортний, уютний душ. Душовою лійкою, бачите, високо. Ми спеціально купували високу, щоб було зручно. Тут такий душовий піддон, щоб можна було митися. Скло на замовлення. До речі, ну, не розбивається кальони, тобто з захистом додатковим. Тут така от тумба, дзеркало, ну і тут багато місць для зберігання. Давайте одразу по цінам вам скажу, бо за ціни всі питають, там по меблям, да. Умовно, така от тумба з того ж матеріалу, що і кухня, зі всіма обшивками, які з правої сторони, коштують десь орієнтовно близько тридцяти п'яти тисяч гривень на такий санвузол. Дзеркало з підсвіткою десь чотири з половиною — п'ять тисяч гривень. Ну і скло таке буде коштувати близько десяти-дванадцяти тисяч гривень, в залежності від конфігурації. В середньому вони коштують так, є фабричні моделі, але не, вони не завжди встановлюються, тобто не завжди є скло, яке нам потрібно по розміру. Ще раз покажу по обшивкам, тобто тут все відкривається, бачите, тут такий великий бойлер, фірма Ariston. Є місце, сюди можна поставити якийсь пральний порошок, якийсь кошик, щось таке. Знизу пральна машина, багато місця. Ну і тут, в принципі, багато місць для зберігання. Тому, якщо у вас є якісь такі ніші, потратьте там десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч гривень на меблі та обшийте, щоб у вас було достатньо поличок. Я вам покажу, ще є одна кімнатка, вона дванадцять квадратних метрів. Тут у нас такий диванчик зараз встановлений, чашечка, столик і тут книжечка. Тобто просто тут комфортна, класна картинка. Як висновок, ця квартира коштувала клієнту тридцять три тисячі триста доларів. Це приблизно шістсот вісімдесят доларів за метр квадратний. Єдине, що тут в цій квартирі ще не висять штори, бо вони ще просто не приїхали. І столик. Він також включений в цю вартість, просто буде вже подалі на фотографіях. Якщо ви бажаєте схожий ремонт, пишіть нам в особисті повідомлення, ми розробимо для вас технічний проект і, в принципі, в цей бюджет можете орієнтуватися на такий самий ремонт або ремонт такого самого рівня на вашій квартирі такої ж площі.
До зустрічі на нових об'єктах.